Топ-5 помилок, які шкодять жіночому здоров'ю. Незахищений секс. Довіра – це прекрасно, але ви повинні знати, що 80% інфекцій, які передаються статевим шляхом, безсимптомні. Презерватив – це не варіант, а обов'язок. Секс, коли ви цього не хочете. Недостатнє збудження приводить до мікротравм, запалення та порушення мікрофлори. Терпіти не рекомендую. Застосування БАДів. Детокс, жіночий баланс та інші казки. 95% БАДів – це або нуль ефекту, або шкода для вашого організму. Тільки перевірені лікарські рекомендації. Ігнорування гінеколога. У мене все добре. А чи ви це перевіряли? 80% онкологічних захворювань безсимптомні. Рак не болить і не кровить. Тому приходь на візит щорічно. І ти в безпеці. Ви думаєте, чим краще мию, тим краще. Ні. Спринцювання, запалення, руйнування мікрофлори. Вам це потрібно? Ваша мікрофлора працює ідеально і нічого не потрібно з цим робити. Жіноче здоров'я – це не експеримент. Бережи себе. Якщо у вас є додаткові запитання, ви можете ставити плюсик у коментарях або писати у Директ.